Вітаю. Пам'ятаєте, був такий американський президент Білл Клінтон? Ну, він відомий не тим, про що зараз всі подумали, а тим, що він дуже довгі промови робив. І зазвичай американський формат промов – це 15 до 15 хвилин. А для нього 1,5 годинки – це було для початку. Я зараз спробую коротенько. Добре. Ну, для мене сам факт знаходження на цій сцені вже величезна перемога. І я прям щиро, щиро, щиро вітаю. Прям по-справжньому щиро вітаю. Тому що я не справжній освітянин, я про це постійно кажу, я випадково потрапив викладати в школу. Я взагалі ніколи не думав, що я стану шкільним вчителем, і я прийшов посваритися з директором ліцею. А він мене взяв на роботу, ну, щоб я з ним не сварився. Далі те, що ми запустили програми навчання фінансової грамотності, пізніше шкільного підприємництва. Я просто вважаю, що це важливо і це потрібно сучасним дітям, тому що ми можемо виграти війну і програти мир. Якщо ми втратимо українську молодь, якщо ми не приділимо достатньо уваги дітям і підліткам, якщо ми не навчимо їх бути успішними, у нас будуть погані новини тоді в майбутньому. Причому одні погані новини. Ніяких добрих не буде, якщо ми втратимо молодь. Тому те, що я роблю, це просто тому, що мої учні є моїми мотиваторами. Ми це з ними просто разом робимо. А на цьому тижні я узнав, що в Україні є одна єдина школа, для вас ділюсь новиною, де працюють три різних шкільних підприємства. Випадковим чином в цій школі я викладаю шкільне підприємництво. І оце для мене якраз головні результати. Ну, це теж дуже приємно. Дякую.